Все готовы к обучательному процессу. Итак, безумцы, которые не пили кофе, не ели чай, готовы учить дальше. Начнем. Дівчинка десяти років потрапила у відділення і з проявами кардиту. В анамнезі два тижні тому було загострення хронічного тонзиліту. Тонзиліт хронічний – це стрептокок. Який етіологічний фактор кардиту найбільш ймовірний в цьому випадку? Стрептокок. У трирічної дитини, що має дефіцит маси тіла, відзначається постійний вологий кашель, в анамнезі декілька перенесених пневмоній, які протікають з явищем обструкції. Об'єктивно, грудна клітка здута, над легенями вкорочення перкуторного звуку, у нижніх відділах аускультативно велика кількість різнокаліберних вологих хрипів, рівень хлоридів поту вісімдесят мілілітрів, мілімоль. Можна було нічого не читати, просто прочитати рівень хлоридів поту вісімдесят мілімоль і сказати, що це муковісц... муковісцидоз. Правильна відповідь – муковісцидоз. Хлопчика одного року після падіння на прогульці з'явились набряки і болісність болісність лівого гомілково-ступневого суглоба. Раніше після невеликих травм відзначали значні кровоподтікання. І дивимося зразу згортання крові за Лі Уайтом двадцять чотири хвилини. Яке захворювання можна припустити у хлопчика? А іменно це гемофілія. На молочній фермі при відбиранні проби молока на вміст хлорорганічних пестицидів ліндану розміром партії в тисячу літрів у токсикологічній лабораторії СЕС було виявлено, що вміст ліндану перевищує максимально допустимі рівні у чотири рази. Воно, мабуть, кругом перевищує в чотири, а то й в десять разів. Дайте заключення. А заключення яке? Недоброякісне. Хто би додумався до такого? При проведенні проби на толерантність до глюкози дитині тринадцяти років з ожирінням третього ступеню. тринадцять років вже третій ступень ожиріння. Надо побігати і поїсти трави дитині. Цукровий, цукор крові наче п'ять і чотири, норма. Через одну годину після вуглеводного навантаження десять мілімоль. Трошки збільшено. Ну, через годину збільшено. Через дві години сім і вісім. Е, ну, предположительно, надо зробити ще раз для визначення заключеного діагнозу. Які заходи необхідно провести щодо нормалізації вуглеводного обміну? Ну, дієта і руховий режим. У десятирічного хлопчика на фоні вживання еритроміцину гострого розвилися ознаки медикаментозної алергії у вигляді генералізованої кропив'янки на масив... та масивного набряку Квінке. Стан дитини важкий, ну і що би, з яких препаратів слід розпочати інтенсивну терапію. Інтенсивну терапію, та тут стандартна терапія підходить при кропив'янки та масивному набряку Квінке, це глюкокортикоїди, да.
Першородіча тридцяти років, голівка у порожнині малого тазу, тобто вже в порожнині тазу, малого тазу ще й. Серцебиття плоду уповільнено, з'явилася аритмія. Що робити? Що робити, що робити? Серце плода почалось уповільнюватись. З'явилася аритмія. Ну, уповільнюється серце, значить, порожнині, в порожнині таза, порожнині акушерські щипці, правильна відповідь. В районі розповсюдженість захворювання серед населення становила така та випадків на таке-то населення, який з наведених нижче показників. Ну, інтенсивність це. Ясно? Кількість випадків на населення, інтенсивність. У новонароджена з підозрою на внутрішньочерепну пологову травму. Проведено люмбальну пункцію, було отримано кров'янистий ліквор, який крововилив має місце у цьому випадку. Субарахноїдальний. По любасу. Хвора сорока семи років страждає на гіпертонічну дискінезію товстого кишечника. Як модернізувати харчовий раціон? Моторику. Моторику, значить, клітковиною підвищують і молочними продуктами. Шукаємо рослинну клітковину. А тут вона є, да, є рослинна, ось, рослинного волокна та кисломолочних продуктів. Надо їх збільшити. Хлопчик чотири роки госпіталізований до стаціонару із скаргами на задишку, швидку втомлюваність. Ну це дуже важливо, задишка, швидка втомлюваність. В анамнезі часті респіраторні захворювання, перкуторні межі серця розширені вліво та вгору, аускультативно посилення другого тону легеневої артерії, в другому, третьому міжребер'ї, ліворуч від грудини, вислуховується грубий систолічний машинний шум, що проводився в усі інші точки на спину. Та ще й на спину. На спину? Ну, в даному случаї відкрита артеріальна протока. Правильна відповідь. Відкрита артеріальна протока. Ніщо інше, тільки відкрита і тільки артеріальна протока. Жінка тридцяти п'яти років скаржиться на біль у ділянці серця, щемить, свердлить, що виникає переважно в ранкові години, в осінньо-весняний період, прямо як алергія якась, з ірадіацією болю в шию, в шияку, спину, в живіт, часте свер... серцебиття, а також зниження загального життєвого... Чого? Зниження загального життєвого тонусу? Странне значення. Визначення Виникнення цього стану не зв'язане з фізичним навантаженням. Увечері стан поліпшився. Чого він поліпшився? Соматичний неврологічний статус на Е К Г без патології. Видумує собі жіночка всяке в даному випадку. Так. І правильна відповідь – соматизована депресія. <clears throat> Хворий сорока двох років скаржиться на серцебиття, постійну слабкість, болі в ділянці серця, що іррадіюють у ліве плече та підсилюються при диханні, підвищення температури тіла до тридцяти восьми, об'єктивно сто п'ять на п'ятдесят, пульс сто двадцять, у зоні абсолютної тупості серця вислуховується двофазний шум. У легенях дихання послаблене, в нижніх відділах на Е К Г конкордантний підйом сегменту С Т. Конкордантний підйом! Правильна відповідь – гострий перикардит. Він такий. Да, він такий. Хворий двадцяти дев'яти років. Дуже важливо. Гостро хворіє три тижні. Підвищилась температура, з'явилися сильні болі в лівій гомілці. На рентгенограмі цій ділянці множинні вогнища деструкції, неправильної геометричної форми, з нерівними контурами в, в ділянці, в ділянках деструкцій визначаються щільні тіні секвестрів, навколо виражених відділів кістки визначаються смужки звапнення, відшарування кісті, який найбільш ймовірний діагноз. Ну, смахує на туберкульоз, но тут еще и можна сказати гострий гематогенний остеомієліт кісток лівої гомілки. Саме більше, вибираємо саме більше. Гострий гематогенний остеомієліт в даному випадку там був. Хворий двадцяти років, скаржиться на сильний головний біль, двоїння в очах, загальну слабкість, підвищення температури, дратівливість, так, температура вступає неохоче, болісно реагує на подразники. Значить, птоз лівої повіки, розбіжна косоокість, да, це менінгіт, тільки які вираження менінгеальні синдроми, при люмбальній пункції ліквор витікає під тиском триста міліметрів водного стовпчика, прозорий, з легкою опалесценцією. Через добу випала фіброзна плівка. Фіброзна плівка на туберкульоз нагадує, білок такий-то, в общем-то, да, давайте туберкульоз. Туберкульозний менінгіт, правильна відповідь. Автомобіль. Голівка новонародженого має доліхоцефалічну форму, витягнута спереду назад. Під час огляду голівка на потиличній частині визначається пологова травма, ні, пухлина. Ну, на потиличній частині розташована на середині між великим і малим тімечком, при якому предлеженні голівка плоду відбувалися пологи. Ну, задній вид, потиличне предлежання, задній вид. У хворого з явищами порушення харчування, стеатореї, через чотири години після вживання їжі виникла біль у животі, особливо вище пупка, лівіше. Проноси можуть змінюватися закрепами до трьох-п'яти днів, пальпаторно Помірна болісність у холедохопанкреатичній зоні, рівень амілази у крові підвищується при У З Д, виявлені кальцинати, що розташовані в ділянці підшлункової залози, який попередній діагноз? Ну, явно, що кальцинати не за день зробилися, а то й не за місяць вони зробилися. Це хіба що якщо, це хіба що якщо неможливо. Значить, кальцинати і панкреат, підшлункова залоза, значить, хронічний панкреатит. Хворий п'ятдесят чотири роки, скаржиться на часте болісне сечовипускання, озноби, підвищення температури тіла до тридцяти восьми, у сечі білок низькуватий, лейкоцити п'ятдесят шістдесят, дофігіще, еритроцити п'ять вісім, можна було б і менше для норми, грам негативні палички, які з представлених антибактеріальних препаратів найкраще в цьому випадку. Пишуть ципрофлоксацин. Ну, це брехня. У пологовому будинку у дитини на третій день життя з'явилась геморагічна висипка, блювання з кров'ю, випорожнення червоного кольору, обстеження виявило анемію, продовження часу згортання крові, гіпотромбінемію, нормальну кількість тромбоцитів, яка оптимальна терапевтична тактика. Вітамін К. Призначте йому хворому вітаміни. Всегда помогають, особливо вітамін К. На диспансерному обліку в сімейного лікаря знаходяться реконвалесценти після інфекційного захворювання, часто та тривало хворіють особи з хронічною патологією. Хто з наведених хворих має бути віднесений до третьої групи здоров'я? Ви ж самі сказали, ті, що часто ті, що тривало хворіють, а тобто то хронічною патологією, ж самі шукаємо. Хронічна патологія є. На хронічні захворювання, особи, що страждають на хронічні захворювання. Правильна відповідь, особи, що страждають іменно на хронічні, бо третя група.